Віталій Баталій Шахів грає проти Чіконобре. Бразилія, рейтинг 1790. Ферзевий гамбіт. Поактивніше поставимо слона на G5. <clears throat> Так. Десь пішак може підвисати. Хочу B4 піти, <clears throat> щоб не було C5. Ну, придеться на лінію Б поставити пішака. Разок з ним вже грав, да? Кінь 4 він тут напав, подвійний удар зробив. Поки що брати пішачка не можна, бо буде без ферзя. Далі, можливо, B5. Йому треба профілактично, скоріше за все, зіграти. Або, ну, якщо б'є, ну тут кінь d5, я не знаю, сумніваюся, що це нормально для нього. А ні, що кінь d5. Кінь d5, кінь d5. Кінь b5 тоді. Ні, туди чомусь.
Це якийсь. Для мене хід неясний. Що він хоче? А я що хочу? А, він хоче десь тут ударити, типу, на F2. Це 6 взагалі хочу піти. О, B5, це 6, B5. Це 6 пішака підірвати хочу. Ну, брати, знову ж таки, не можна. Пішечка D4. Можна було взагалі подумати, тура Е1, шах, кінь F7, тура мат ставити, але. Ну, підвісили пішака, по-перше. На D5 погрожуємо взяти. Така тактична операція. Ну, просто пішачка виграємо, але теж непогано. F6, може, він хоче зіграти. Ну, F6 він отримує шах, кінь G6. І навряд чи це добре для нього. <clears throat> Якщо б'є, яким пішачком брати? Хочеться цим взяти пішаком. Щоб тримати зафіксованого слабкого пішачка на c6. Ось він його захистив, ферзя. Ну, то ферзя захистив. Так, тепер мені треба щось чорити. Може якось перестроїтись. Ну, погрожує ще удар тут, все рівно. Так якось.
Вилочка. Все-таки зв'язочка спрацювала. А, отак. Чи так? Хочу закрити слона. <clears throat> Мушу захищатись. Дякую. Ну тут ще всякі вилочки. Ну і зайвим ферзем можна грати. 93 на 87. Так, непогана партієчка вийшла для мене. Чи суперник нормально грав. Ну, випад виявився пустим. А, він десь хоче використати слабкість на F2, але не можна брати пішечка. Тут краще було король H8 навіть зіграти можна було профілактично. Щоб звільнитися від цих тактик. Тут просто не зважаємо на цього пішечка і, користуючись тактикою, підриваємо ферзевий фланг. Робимо слабкого пішечка, якби в атаці пішакової меншості. Ідею провели, можна сказати. Так, це погано. Ферзь Е2. Він не побачив, що тут кінь на b5 у мене лізе. Хоча блискучий хід, хоча тактика на один раз. І все.